Ця орхідея постійно квітне, не зупиняючись. Подивіться, скільки бутонів. Але в чому секрет? Мабуть, в постійному стресі. Її листя жовте, воно втратило тургор, тобто пружність, а коріння місцями сухе, місцями, здогадуюсь, гниле. Буду її пересаджувати. Ми ризикуємо зупинити її цвітіння, але в той же час наразі ми ризикуємо втратити саму рослину. Зрізаю квітконоси до першої сплячої бруньки, зрізаю, бо розумію, що рослина в стані стресу ще й останні сили видає на цвітіння. На своєму курсі я допомагаю зрозуміти, коли за красивою картинкою ховається проблема та як її запобігти. Прибираю ґрунт, торфяну таблетку, зрізаю сухе, гниле коріння, поливаю орхідею під теплим душем та занурюю листя у воду з антистрес відновлюючими смаколиками. Це допоможе відновити тургор листя. А от частину, де було гниле коріння, обробляю фунгіцидом. Через декілька годин переношу пані в прозору вазу, тут вона і житиме. Зберігай відео та пиши, що ще цікавить по орхідеям.